Народження дитини – важлива подія, до якого майбутні батьки готуються заздалегідь. Особливі зусилля вони прикладають, щоб облаштувати комфортне спальне місце. Часто перша кімната маленького чоловічка – батьківська спальня. Дизайн спальні з дитячим ліжечком безпосередньо залежить від її розміру. Якщо кімната велика, там легко можна розставити необхідні предмети меблів, колиска, пеленальний столик, шафа для одягу, але більшість живе в невеликих кімнатах, їм доведеться робити перестановку, щоб вмістити речі новонародженого. Без чіткого зонування в будь-якому випадку не обійтися. Ліжечко в спальні батьків повинно тимчасово знайти собі місце, при цьому господарям житла потрібно зберегти цілісність інтер'єру. Це основна особливість при поєднанні кімнати дорослих і дітей. В ідеалі меблі та аксесуари повинні бути виконані в одному стилі і колірній гамі, але так як це може бути важко, допустимо поєднувати елементи різних стилів, головне разом вони повинні виглядати гармонійно. Зонування кімнати, дизайн подружньої спальні з дитячим ліжечком буде виглядати куди гармонійніше, якщо візуально розділити кімнату на зони. Правильне зонування піде на користь всім членам сім'ї, у немовляти з'явиться свій затишний куточок, а батьки отримають трохи особистого простору. Якщо дозволяють розміри приміщення, то можна встановити повноцінні перегородки. Перевага цього варіанту в тому, що так буде забезпечена повна ізоляція дитини, значить, він буде спокійно відпочивати, захищений від зовнішніх подразників, а недолік полягає в тому, що перегородка візуально зменшує кімнату. Ще один не менш популярний спосіб поділу спальні – зонування шафками або стелажами. Ці предмети меблів огороджують ліжечко новонародженого від решти кімнати. Стелаж не повинен стояти впритул, якщо на полицях зберігаються книги, статуетки і є ризик того, що все це звалиться в колиску і травмує малюка. Якщо спальня не відрізняється видатними розмірами, кардинальні прийоми зонування застосовувати не можна, інакше приміщення стане ще менше. Як діяти в цьому випадку? Рішення цієї проблеми криється у використанні пересувної ширми, її легко поставити на час сну і відсунути, коли малюк не спить. Чудово виглядає ліжечко, яка обгороджена балдахіном або фіранкою. Легка тканина захистить від яскравого світла і комах. Якщо вам до душі такий варіант, то обов'язково вибирайте відштовхуючий пил матеріал. Існує ще кілька ефективних прийомів поділу: освітлення, кольорове оформлення стін, декор. У дорослій частині спальні штучне освітлення більш яскраве. Також у подружнього ложа часто є торшери. У колиски розташовують точкові світильники з розсіяним світлом і нічники. Оформлення стін може відрізнятися кольором або матеріалами, можна зробити трафаретний розпис на шпалерах, але простіше виділити зону малюка різними прикрасами.
Фотографії, малюнки, наклейки, іграшки, гірлянди – все це тільки частина того, що можна застосовувати для декору. Не потрібно застосовувати відразу все. Виберіть потрібний варіант і впровадьте його в обстановку, куточок дитини стане виглядати куди затишніше. Навіть сама колиска може бути яскравим елементом, наприклад, для хлопчика можна вибрати ліжко у вигляді піратського корабля або автомобіля, а дівчинка буде справжньою принцесою у своїй кареті. Додати затишку в дорослу частину кімнати можна за допомогою правильних аксесуарів, штор або покривал краще, якщо їх принти будуть поєднуватися. Приліжкові світильники з тканинними абажурами теж виглядають мило і доречно. Оформлення стін. Якщо спальня буде поєднуватися з дитячою, стіни бажано обклеїти паперовими або флізеліновими шпалерами. Вони екологічно безпечні, тому що виробляються з натуральної сировини. Якщо ви плануєте пофарбувати стіни, то використовуйте якісну фарбу без розчинника. В іншому випадку є ризик виникнення алергічної реакції у дитини. Стіни спальні повинні бути оброблені в ненав'язливих світлих або нейтральних тонах, відмінно підійдуть наступні кольори: рожевий, салатовий, блакитний, кремовий, світло-сірий, бежевий. Спальні кімнати у багатьох людей і так оформлені такими квітами, тому велика ймовірність того, що з появою дитини не потрібно буде нічого міняти. Колір стін в батьківській частині кімнати і в куточку малюка може відрізнятися. Дитяча зона може контрастувати з зоною дорослих, а можна оформити обидві частини кімнати в світлих тонах, але різних відтінків, або виділити іншим кольором стіну, поруч з якою стоїть ліжечко. Стіна не обов'язково повинна бути однотонною, її можна прикрасити ілюстраціями з казковими персонажами або героями мультфільмів. Цікаво виглядають написи з іменами дітей. Для декору можна використовувати сімейні фотографії. Освітлення. В інтер'єрі спальні з дитячим ліжечком важливу роль відіграє освітлення. Основне правило організації освітлювальних приладів – яскраві світильники вішаються над функціональними зонами, а в дитячому куточку організовується матове освітлення. При цьому приміщення повинно бути світлим, створювати напівтемрява потрібно тільки на час сну новонародженого. У кімнаті повинно бути багато освітлювальних приладів, кожен з яких буде виконувати свою функцію. Центральну люстру бажано купувати з регулятором інтенсивності світла. При установці основного світильника перевірте, щоб світло не було спрямоване в обличчя малюкові. Крім верхнього світла, спальня з дитячим ліжечком в батьківській кімнаті потребує нічнику. Приглушене світло не заважає членам сім'ї спати, зате мама зможе спокійно підійти до грудничку, якщо він завередує вночі. Та із батьківського ліжка можна буде побачити, укритий чи немовля. Альтернативою нічнику може бути підвісна стеля, оснащений з нічним підсвічуванням. Штора. При оформленні інтер'єру спальні з дитячим ліжечком потрібно приділити час підбору штор. Часто батьки вибирають фіранки, Орієнтуючись виключно на свій смак і загальне оформлення кімнати, але краще відштовхуватися від функціональності, адже правильно підібрані штори допоможуть контролювати рівень сонячного світла, який надходить в спальню. Віддайте перевагу однотонним фіранок з щільних тканин. Вранці вони не будуть пропускати яскраві промінчики сонця, а значить, новонароджена дитина буде спокійно спати, штори забезпечать відповідну атмосферу і для денного сну малюка. Для спальні з встановленою дитячою колискою ідеальним варіантом будуть портьєри з непрозорої тканини без великої кількості складок або складних драпіровок. Вони добре впораються зі своєю основною функцією і не стануть збирати пил. Бажано, щоб штори були нейтрального кольору. Вони будуть діяти заспокійливо на психіку маленького члена сім'ї, до того ж такі відтінки виглядають стильно. Килим. Пухнастий килим додасть затишку будь-якому приміщенню, але інтер'єр спальні з дитячим ліжечком не передбачає наявність килимового покриття. Все тому, що килими схильні накопичувати пил, а зібралася пил спровокує виникнення алергії у малюка, але зовсім відмовлятися від цього м'якого виробу не потрібно. Килими невеликих розмірів при частому чищенні абсолютно безпечні. Куди поставити ліжечко? Ліжко батьків – головний предмет меблів в кімнаті, діти покинуть спальню, коли підростуть, тому їх тимчасове перебування не повинно порушувати гармонійність дизайну. Дитяче ліжечко в спальні батьків в перші роки життя малюка зазвичай стоїть поруч з ліжком дорослих. Мами присувають колиска впритул і прибирають сніговий бортик. Виходить, новонароджений спить разом з батьками. Це зручний варіант, який полегшує процес годування в нічний час. Мінус такого розташування ліжечка – складність при перестиланні ліжку. Та й підхід матері до її спального місця може бути утруднений, але ці проблеми не виникнуть, якщо купити ліжечко на коліщатках. Місце навпроти подружнього ліжка також нерідко займає колиска. Так малюк буде постійно в полі зору батьків. Після того, як малюк підросте, туди можна буде поставити туалетний столик або комод для зберігання речей. Спальне місце може бути організовано в кутку недалеко від ліжка дорослих. Найкраще, якщо це буде дальній від дверей кут, щоб шум ззовні не заважав малюкові спати. Якщо ви вибрали кут біля дверей, як на фото, стежте за тим, щоб не було протягів. Дитяче ліжечко в просторій батьківській спальні може розташовуватися в центрі кімнати, якщо дотримані необхідні вимоги безпеки. Чого не можна робити? Ліжечко повинно не повинно стояти біля джерел холоду і тепла. Навіть з новітніх моделей вікон може протягнути перегрів не менш небезпечний, ніж переохолодження, тому не розташовуйте спальне місце у радіаторів опалення. Не потрібно ставити ліжечко так, щоб яскраві освітлювальні прилади світили прямо в обличчя немовляти, досить матового світла вдень і приглушеного вночі.
Поруч з ліжечком не повинно бути розеток або предметів, які можуть впасти на дитину. Не варто колекціонувати в спальні кімнатні прикраси, на них збирається пил. Додаткові предмети меблів, якщо дозволяють розміри приміщення, то поставте комод або пеленальний столик. Це значно полегшить догляд за немовлям, подібні речі будуть завжди під рукою. Досить висунути ящик, а на стільниці зручно міняти підгузники. Крісло для мами дозволить із зручністю годувати новонародженого, якщо є можливість, придбайте його. Придивіться до крісел з обвивкою з флока. Цей матеріал не тільки приємний на дотик, але і простий у догляді. Обладнайте ігрову зону. Спочатку досить невеликого шматочка приміщення, щоб розташувати манеж підрослому малюкові знадобиться м'який килимок, на якому він буде повзати в компанії іграшок. Не шкодуйте часу і сил на перетворення спальні. За виконану роботу ви будете щедро нагороджені безцінними хвилинами поруч зі своїм карапузом. Реальний приклад організації простору в спальні, суміщеної з дитячою для новонародженого.